Так, можу одразу сказати за ранок, що якщо ти прокинаєшся о 7 ранку, ти піздець нереально продуктивний. Я не знаю, як це працює. Я зрозумів, що потрібно обмінювати години вечірні на ранкові, тому що податок за те, що ти ложишся спать в годину ночі, в 2 години ночі, ну, ти прокинаєшся в 10, іначе вроді поспав 8 годин, там, по 7 годин, але ну, все одно це вже не той день. День, який починається з 10 ранку, ну, у мене він закінчується, ну, дуже хреново. <laughs> Податок за нелягання вчасно спати — це просто жахливий день наступний. Сьогодні я прокинувся в 7, я все одно не ліг спати раніше, але прокинувся в 7. Ну, скажу, що змушувати себе на виконання дій, на виконання звичок своїх, ну, взагалі, ну, я б навіть не назвав змушувати. Просто, типу, ну окей, ладно, пішов робити. Все. <laughs> Цікаво, треба імплементовувати це, треба вставати постійно в 7 ранку, а взагалі в ідеалі я б хотів би, ну, в 6, в 5 вставати. Це, напевно, ну, піздець. <laughs> Це просто, блядь, сила божественна буде. Все. Я так комплексно.
В сравнении с другими мастерами.
<laughs> Ну так.
Другие Лореалем моют голову, и все ок.
Макс, якщо... Чому ти до мене ходиш?
Так, чому я ходжу до Ярика, ну.
Так.
Так, почекай, дай.
Ну, чисто, да, для себе. Ну, хтось сказав, що 5 років і ти можеш приходити до мене і розраховувати постійно на якісну зачіску. Типу, ну, хтось...
Бо, ну, по-перше, є довіра, ти знаєш, як мене стригти. Я думаю, що людина, перший раз прийшовши до тебе, може тобі довіритись. От у мене це довіра і розуміння, що буде так, як треба.
О. Клас. Ну, блін. Блін, да офігенно, я б навіть сказав, піздато складається день. Я не знаю, як це працює. У мене просто потік продуктивності. Ну, я одразу прийшов після зачіски, почав читати книгу. Вже зараз зроблю собі каву, зроблю англійську, почну робити ще вивчання військової справи, подивлюсь деякі речі. Ну, просто записи. Я не можу назвати це вивчання. Це загалом так мій хебіт називається. Коротше, блін, я вже записав там, виписав, точніше, думки, які мене ще турбували. Я вже навіть не намагався їх формулювати, я просто виписував знову це як такий Поток був, потік інформації, потік думок, і потім, перечитавши, зробив висновки, зробив аналіз того, що написав, зрозумів, що деякі речі, вони досить абстрактні, а я їх сприймав як, ну, що вони мені завдають шкоди фізично. Коротше, вирішив питання перед тим, як буду влаштовуватись на роботу, вирішив питання з записами. У мене була проблема, що, ну, не тільки люди записуються і все, типу, ну, мені потрібно додати в програму, мені потрібно ще набрати адміністратора або написати і забронювати годину. І дуже сильно виматувало те, коли людина записалась, онлайн-запис, я цього не помітив, і коли починаєш бронювати, наприклад, в салоні, де я орендую місце собі, годину, її може не бути. І тут додається додаткова справа, тому що потрібно набрати клієнта, ну, перенести його, а ще й зрозуміти, коли йому удобно, і щоб це збігалося з тим, щоб я міг орендувати місце. Коротше, вирішив це питання, ну, принаймні теоретично, в нотатках, що можна було адміністратора запитати, коли менше всього орендованих місць, і проставити такі зміни. Це питання вирішувалось отак. Я з цим ходжу вже ровно стільки, скільки займає мій час, коли я сам на себе працюю. Ахуєть. Джамбо. Ну чого ти мені не підказала нічого?
Мабуть, щось з бородою.
Ну, з бородою? Ну, та, ні, ну ти, до речі, бороду відростив. Офігеть. Так, давай започаткуємо. Ти сказав, що хочеш там 3 сантиметри залишити, наприклад, так?
Ну, десь так.
Ну, плюс-мінус там, все. Щоб ти мене потім не сказав, що а, блядь. <laughs> Все, ну прикольно.
Ну, може 3, може 5.
<laughs>
Як воно буде краще?
Оп. Доволен. Забрав прям біля Києво-Печерської лаври тепловізор, який мій друг купив для батька дружини в підрозділ. Все. Далі наступні завдання потрібно віддати це тепер кудись. Не знаю. Дуже, коротше, такий день був побудований. Зачіски, справи, тепловізор. Ще дівчинка подарувала мені носочки. Блін. Ні, мені його стрьомно доставати. Мені прям стрьомно. А?
Чому?
Бо <laughs> це, ну, не моя річ і коштує дуже дорого.
Давай подивимось обережно тут на дивані. Хоча я не бачу, що там?
Пані Оля. <laughs> Пані Ольга та дописала мій текст, ой, точніше, записала пісню, записала мінус.
Скоро вона вийде. Обов'язково прислухайте. Це чарівна музика.
А, він запакований. А, ні.
Так, давайте туди поставимо. Дуже обережно.
Ого. Ого. Офігеть. Я боюсь його прям, я взагалі, я можу тільки для мами фоточку зробити.
Ти боїшся? Угу. Так, все видно, ми все бачимо. Бачимо всіх прямо крізь стіни.
Так, ну я все-таки, коротше, уточнив у Саші, чи можу я включити його. Я вже включив. Зараз буду роздивлятися людей. <laughs> Капець, це дуже прикольно виглядає. Так, ладно, піду подивлюсь. Так, ну, виглядає, якщо чесно, якось так. <laughs> Я не знаю, ну, коли ти дивишся прям в нього, то прикольно, він відображає тепло. Треба навчитися, напевно, ну, не напевно, а треба навчитися, як там що налаштовувати, бо я не натискав кнопочки. Що, все кот? Только, блін, де кот? Оп. Опа. Ой, я нічого не нажимав, не натискав. Воно само. А, воно може фокус наводить. Коротше, блін, ну кайфова іграшка. Ну, іграшка, блядь. Сказав. Кайфова штука. Сподіваюсь, вона допоможе нищити окупантів. Блін, де камера? Де? О. А де мій кот Джамбо? Ой-ой-ой, хто це такой сидить? А де мій котик? Ой. <laughs> Клас. Офігенно.